Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Господи, наші моління за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, а особливо тих, що є з нашого народу в Україні і в діаспорі. Зменши страсті наші, Боже, хай скоріше військо Твоє прийде, і хай скоріше Україна переможе, і хай скоріше Україну неньку на віки вічні очолить згідно пророцтва, даних ще на свято Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року через нашого славного героя Степана Навроцького пророцтва за те, що очолить Україну неньку Тарас Шевченко, сонячно воскреслий, тілі новому, вічно молодому, з героями УПА З С У, саме на Івано-Франківщину. <clears throat> І дай Боже, щоб скоріше сталося те, а ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління і упроси Господа за скоріше спасіння України і світу Божого від всякого зла, які запланували <clears throat> потвори тьми, котрими закручує все більше сатана. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна, силою чесного животворящого Хреста, силою всього того, що від Тебе, Бога нашого Пресвятого, благослови нас, Боже, на все святе і Гоже, і хай сила Твоя у нас і навколо нас все більше переможе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.